Будь ласка.
Сергій Антонович, я вніс дане питання на розгляд про припинення повноважень голови Олевської районної ради. Що ви ще хочете?
Це хитре питання. Це хитре питання. Ви знаєте, що ваші люди тут не підтримують і не залишать.
Я задам вопрос нашим сидящим двум гражданам за трибуной. Скажите мне, пожалуйста, вы имеете моральное право сегодня вообще быть во власти, по-хорошему, по-человечески? Я уже не беру товарища Дяченко, потому что о его моральном праве мы увидели Белокоровичах на собственные глаза, в то время, когда наши дети погибали на Майдане, его банда грабила, снимала у нас дорогу. Николай Андреевич, ничего личного, вы как человек может хороший, скажите, вы имеете право сегодня, вы здесь все сидящие, у вас совесть есть? Вы за них еще будете голосовать? У вас совесть хоть немножечко есть, все люди давно уже ненавидят эту партию. Вы здесь запугали так людей. Но люди терпеть вас не будут. Мы сегодня с трудом сдержали, у нас записались люди в самооборону. Много людей. Из Жубрович, из Белокорович, из села, отовсюду. Они хотели приехать сюда. Мы решили приехать просто сами.
Все, ми вас зрозуміли, дякую. Шановні голови сільських рад.
Совесть надо иметь.
Подождіть, давайте я прокоментую, він не депутат вообще. Шановні голови сільських рад, хто вас запугав?
Я член исполкома и житель.
До кого голови в чергу стояли з поздоровлять з днем народження і по списку писалися? Є такі, шановні голови сільських рад? Шановні директори шкіл, тут сидять всі, я думаю, шановні підприємці, хто вас хоч один залякав? Прошу підняти руку. Я ну хай піднімуться, ну чого не?
У нас представляет.
Такого не було. Я голова сільської ради. Такого не було. Ми от працюємо вже 2 чи 3 роки в новому скликанні. Такого жодного разу не було. Ніде ми в чергі не стояли. Ніхто нас не залякав. Ми працювали, як завжди працювали.
Вы член какой партии? Вы член какой партии?
Я член партії Українського народу.
Все, дякую, Юрій.
Знаєте,
Партия регионов вас не
Шановні депутати, давайте йдемо по регламенту.
партія нікого не залякувала.
Хто вносить які ще питання?
Я говорю на рівні району.